Привіт! Ну що сказати, а сьогодні у нас уже літо. Весни не було. Зима, морози закінчились і літо 20 градусів. Обіцяють по прогнозу, і подивився на наш градусник, а він ще в тіні. Ще сонечко не повернулося туди, де він стоїть. Він в тіні показує 19. Літо почалось. Ну, але щоб потім сильно не похолодало. Зараз дерева всі порозпускаються, підуть. Ну, такі різкі перепади, вони завжди не на плюс. Ну, ладно, ось так у нас. Лід он уже розтає, ще покажу. Вже на лід не вийдеш, метрі півтора чи два від берега розтопило. Рибачків також нема. І лід все. Та, ну, 20 градусів на вулиці. Я вон чуть-чуть надів і, мабуть, буде жарко. Благо вітру нема, вчора ще вітер був. Ну що, сьогодні займемося ось чим. Зараз покажу. Та, я показував в прошлому відео ж. Я позрізав, забув штатив, он так його вітром звалило, і він там так лежить. Я ж позрізав наш бузок цей, показував, грушу позрізав ось там і кизил позрізав, я порізав їх, бачите, на дрова, але не прибрав. Зараз повожу. Думав вчора прибрати, але вирішили відкласти на сьогодні, а пішли прогулятися. Просто прогулятися, і Віта каже, вона колись там бачила, десь росте плющ, а він приростає з корінцями. Підемо і прогуляємося, і плюща візьмемо. А ми хочемо плющ посадити ось сюди, щоб на наш оцей навіс над терасою він заплететься. Виноград не годиться. Будеш попадати, і ми знаємо, як був виноград. Ніяких таких, щоб не було ягод ніяких. І, можливо, заплететься, буде гарно. Ну, буде видно. Приберу, і потім ми підемо. Охота на великі камні. <laughs> Не камінці, а камні. Ми тут гуляємо, буває, прогулюємося і побачили, о, ось такий камінець. Є дуже великий, який я не можу притягнути. Це москвичем. Потрібно трос там обматувати і волокти. Він непідйомний, а потім згори як його спустити.
Його кінь, він покотиться, <laughs> буде тут в нашому ставку, а не дай Бог кудись попаде в дім чи що, розвалить нахрен. А такі, як більш-менш, ну, були такі, я там уже возив, колись показував, що я їх підняти не можу, але перекачував там тачкою. Тачку ложив на бок, на тачку перекатом положив, потім тачку так піднімав і потім спускав. Покажу ще тут камінці, коли лід був нормальний. Так, а я вже пройшов чи не пройшов? А, не пройшов. Ой, ось. І ось там, ну, може, метрів 50 чи що. Вони в основному в воді, коли більше рівень води. А зараз вода спала, лежать. Ось, дивіться. Це гранітні камінці. І я тоді, гуляючи, ми з Вітою гуляючи, Віта говорить: ось камінці. Таких можна забрати. От. Бачите, вода. Лід вже відійшов. І вже він там тонкий, тонкий, все. Вже на нього. Та, як таке буде 20 градусів, про що говорити, він розтане. Але вода не додається, снігу то не було. Звичайно, кожен рік у нас вода додається весною. Але поки не видно, ну це буде недобре. Ці ж камінці, бачите, гранітні. Покладемо, Віта там знайде, куди їх пристроїти для нашого, скоріш сюди, десь на квітничок. Ось. Я раніше показував. Бачите, у нас тут трішки ще запас є. Це так, на кучки лежить тут. І хочу піти ще там, побачили. Біля нас недалеко, на горі, там, де машина у нас стоїть. Там рядом, але я під осінь збирався їх витягнути. А сухо ж у нас було. І зима вся, і літо ж було сухе буквально. І воно ж там земля як камінюка. Я лом зігнув, ну, хріновенький лом зігнув, щоб його <laughs> підважити, витягнути. А сьогодні підемо візьму також <laughs> той лом, ну, візьму лопатку, щоб підкопати, і потім можна буде витягнути. А там три таких хороших камінця, тут і ще один трішки там є далі. На тачку, ну, такі, як я можу привезти, ну, десь отакого розміру.
Такі, можна сказати, для мене підйомні. Ну і оце я також на тачці перевіз. Але це не підйомний. Я його підняти не можу. Я його перекатом грузив на тачку. Сюди довіз, до верху наших сходинок тачкою спустив. А тут уже перекатом, перекатом, отак. І тут він отак у мене став, я вирішив перепочити, а Віта каже, та хай він тут стоїть, я там щось біля нього ще посаджу і буде добре. Взяв тачку, але з тачкою у мене невеличка проблема. Десь одне колесо пробив. Ось тут це тримає і дуже нормально тримає, а це, о, бачите, о, все. Підкачую, ну, десь пробив не дуже сильно, тому що якщо я зараз підкачаю, то на цілий день хватає мені повозити. Але потрібно ремонтувати. Ну, все, нагрузив і поїдемо. Ось туди я під горіх підвожу, тому що там потрібно буде носити. <laughs> В сараї ж у мене там дровітня та. Дивіться, я вже роздягнувся. Ось. Повністю тонесенька, бачите, така футболочка. І там ще взагалі тонесенька. Ну так 20 градусів. Жарко. Літом буває і 15 градусів, коли похмуро чи що. Які показати, а що ж Віта робить? Ой, моя тінь падає.
Ну що?
А що Віта робить, а?
Всім привіт. Ну, ти ж уже клумбу показував, що я тут.
Клумбу показав і розказав вже, що ми вчора не носив я дрова, а вирішили прогулятися. І Віта, говорю, знайшла десь плюща.
Ну, там запущені ділянки, і воно прямо на дорогу почало вилазити.
І ми пішли, взяли сікатор і он.
Так що в двір чужий не залазили, якщо хтось буде переживати.
Ні-ні-ні-ні. І порізали.
Прямо на вулиці.
І ось тут, бачите, корінці чуть-чуть є. І Віта зараз, що ти хочеш?
Ну, хочу замочити в корневині, хай трошечки постоїть, а потім треба якусь зробити їм грядочку чи що.
Кудись. А ось тут, може, зробиш.
Ну, побачу.
Так, да.
Містечко таке прикопати.
У тебе отут уже є якийсь розсадник чуть-чуть, щось ти тут садила.
Да. А в мене лаванда, матіола і чорнобривці.
Ну ось.
Хоча матіолу я ще й посіяла он вже зараз.
Ну і сюди, а тут ми будемо поливати газон, будемо також поливати. І якщо приростеться, То тоді я говорив, там на навіс для тераси, можливо, Віта посадить.
Ну, побачимо.
Да, кудись.
Хай постоїть.
Це ж плетуче, типа виноградика.
Ну, я думала, що я не знаю, як він тут.
Слухай, може його прямо от сюди поставити? Ось тут. І хай він, да, а то я там можу зачепити, буду ходити.
Да, ти так думаєш?
Отуди, о, да.
А тут коти будуть. Ні, ну тут коти не будуть.
Да. І все.
Ну хай воно тут буде, вітром не знесе.
І хай стоїть. А скільки воно повинно стояти там?
Ну, хоч до вечора.
Ні, а що до вечора? Може і день-два, я думав.
Не знаю. Я не пересаджувала плющник. Ну там затінена ділянка і вулиця зовсім тіньова. І морози вон які були, а ми заглянули там за огорожу, то воно застелило весь двір.
Там плющ поріс, так ето.
Давно запущений. Двір давно запущений.
Так що я думаю, тут і буде і полутінь, і сонце.
Ну, там десь розкопаю, зроблю йому типа парничка. Єдине, що я переживаю, що чи зможе він, якщо він там у тіні, чи зможе він тут на сонці в нас бути.
Не перевіриш, не взнаєш.
Тому що там тінь, там старий садок запущений, захаращений, там тінь.
Там ми бачили, да, там тіні. А тут же ми хочемо, ось я чого говорив, ну це перший, що ми зробимо на оці колони. Віта там посадить, і хай воно заплітається, якщо піде, і на цю колону. Ну, може, ще десь щось посадить. Буде видно.
Ну, так як там дерева позаплітало, тож навіть на вулицю виповзло туди по схилу, по глинищу.
Да. На дорогу ми ж по схилу на дорозі зрізали, ніхто ж за огорожу не залазив. Так що
Ну, там тінь, там тінь.
там тінь, да.
А тут пече. Вон сьогодні як на сонці спека,
А тут пече. Та 20 градусів я он роздівся, <laughs> блін.
як літом. Тут ще більше проти сонця. Так що хапаємо моменти тепла і потихеньку включаємося. Тому що тиждень, а потім там показував градусник, що буде похолодання.
Трішки. Ну, небагато.
Ну, вже воно війде просто в режим, погодний режим, той, який потрібно.
Не до морозів вже. Вон останні гілки зараз вивезу і потім підемо камінці. Я вже там показав, що на березі є.
Так їх треба повикачувати, поки вода не прийшла.
То ладно, ми спочатку там зверху і принесемо сюди, а потім я вже їх повитягую.
Ну, там нікому вони не потрібні, воно
А кому вони потрібні? Я ж сказав, по дорозі десь валяються. Так ходимо, бачимо, о, хороший камінець.
все волочимо, як мишка в норку, да?
Та, там є такі камінці, говорю, ну вони ж не підйомні, це можна тросами тільки москвичом приволокти.
Це і так ми ось. А спустити їх як?
<laughs> Ну що, Почалась охота за камінцями. Ну, правда, полювання.
Полювання.
Не камінцями, а все-таки більш-менш. Зараз ми. Я вон там тяну ззаду, бачите, ломик, якщо видно, і лопатку. Тому що я пробував, <laughs> ломик гнеться. От я вже говорив, схоже. Зараз підемо. Покажу ще. Ось у нас зверху, бачите, машина стоїть. Вже вилізли на гору. І ось у нас ось тут є три камінця. Дивіться, які ж гарнюні, а? Ну клас. О.
Якщо ти їх виколупиш.
Оцей тоді навіть і не ворухнувся. Він там ще в землі, похоже, тому й лопату взяв. Цей ворушився, але витягнути не зміг. І ось ще один є. Я цього тоді не бачив. Можливо, цей добре оттуда піде. І там зверху ще один був. А, два даже, Віта каже. Ну, зараз спробуємо дістати. А вони для нашого ландшафту ой як підуть.
Підуть.
Підуть, підуть.
Якщо ти їх повезеш, то вони підуть.
Тут іще один був, ну але він в землі зовсім. Тут взагалі червоний, дивіться. Червоний, але він також не рухається, він там побільше. Оце ж теж він, це не окремий. От, оце він. І там він глибоко в землі. Ну, його явно ніхто не дістане. А оці ми зараз спробуємо забрати. Земля трішки сира, піде чи не піде. Виковиряти. Ага, бачите? Он.
Не хоче?
Ні, не взяв. Абсолютно.
Ну, ні, то ні.
Ні, так треба ж, що я лопату брав, откопати. А ось цей, зараз ми отак спробуємо. В цю сторону. О, бачите, оцей піде однозначно. Лом, покажи, який кривий вже. Він гнеться даже. О, оцей ми явно дістанемо.
Ну, так його треба вивернути.
Ну, так я ж тут.
Угу. Може, з цього боку попробуй.
Да. Ні, мені ж упор надо, я зараз упираюсь на цей камінь. О, цей ми. А він там в землі, так він добрий. Дивіться, скільки ближче принеси, може.
Листя не видно.
Він тут добрий.
Так, як з цього боку тоді.
О, диви, ось дивись, скільки в землі. Чого оце я не можу і дістати, може він там взагалі здоровий.
Угу.
А це ми точно дістанемо. Зачепити ж треба якось. О! Ага.
З того боку, отам, зверху.
А нема куди, в землю воно глузне. Тут же я упор на цей камінь роблю. Іначе ж, вон, бачите, все, і нема нічого. Побачимо, може він там в глибину, як айсберг. Зверху чуть-чуть, а там отакенний, то й не дістанемо. Ну цей дістанемо і потім цей спробую. Побачили, в чому проблема. Ну цей вже наш. Це 100%. Цей буде наш. А він там в землю дуже ще пішов. Я трішки відкопав. О, так що він буде наш. <laughs> Це піпець. Я ж сказав, що це як айсберг. Дивіться, скільки було в землі. А оце скільки було зверху. Якби він не коливався трішки, якби знав, що ось так, то я б і не починав його витягувати. Бачите, що робиться? Цей зовсім не коливається. Там айсберг ще побільше, я й не буду його намагатися діставати. Ну це якщо вже дістав, але це буде самий великий камінь, який у нас є на ділянці. Тепер мені його ще потрібно загрузити на тачку, якщо вона витримає, я не знаю, скільки він, яка його вага.
Ні, ні хрена. Я його підняти, щоб повернути тачку, не в силах. Я не знаю, скільки він. Може 100, а може й 200 кілограмів. 50-60 я ще зможу. Ну 100 не зможу і тут не знаю. Каменюка вийшла більше, чим я можу її дотягнути. Не знаю. Поки буде лежати, щось придумаю. Так що, схоже, поки може її туди поперекочувати, перекатувати я ще їх можу. Її. Ну, а отак на тачку підняти, мене не вистачає. Ще подумаю. Викопував, викопав то, що <laughs> не можу підняти. Ми обов'язково його, буде в нас він на ділянці. Це буде сама велика камінюка, яка у нас є. Це я також спробував, він рухається, але схоже такий же айсберг, може навіть більший, в землю. Тому нічого, оці нічого не буде. А от там зверху два були, бачите, я їх дістав, так, не маленькі, ось такі величенькі, але це піщаник, бачите. Два каменя, піщаники. Вони не так були глибоко в землі, і там пісок ще був. І ось вони не такі великі. Ну, ці я зараз без проблем, думаю, на тачку загружу і звезу. Так що у нас сьогодні, надіюсь, буде улов. <laughs> Ці два камінця малесенькі такі. Камінці <laughs> малесенькі. Більші, ніж то, як той самий великий. У нас, ну, там ще один є. І тут ось такі. Але це не граніт, це піщаник. Ці я зміг підняти. Ну і звіз все. Потім подумаємо, куди. Віта ще подивиться, де їх поставити. Далі скочу вже, так як і ті. Отак потихеньку вони скочуються. Ну, поки ось так, той великий гранітний, поки буде там і лежати, щось придумаємо, я його якось сюди затранспортую. Ну, то буде вже потім. Ну, а на сьогодні все. Дивіться нас, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментарі пишіть. Дуже цікаво читати, відповідати. На сьогодні все. Все буде добре. До зустрічі. Слава Україні!